Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам дізнатися, хто де живе. Сідайте зручно, дивіться та слухайте уважно. Білочка. Білочка хвостата бігає багато, їсть смачні горішки і зернятка шишки. Гріє хвостик свій в теплі, на дереві, у дуплі. Дітки, білочка живе у дуплі. Зайчик. Зайчик бігає по лісі, любить моркву він поїсти. Ні від кого не втікав, свого друга він шукав. Але друг цього не знав, під кущиком у лісі спав. Дітки, зайчик живе в лісі під кущиком. Ведмедик. Ведмедик маленький, все літо тепленьке у лісі гуляє, малинку збирає, а зимою стулить нозі, ляже спати у барлозі. Дітки, ведмедик спить взимку у барлозі. Лисичка. В лісі лисичка гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який, і спить лисичка у норі. Дітки, лисичка живе у норі. Дітки, дякую за увагу! На сьогодні все. До побачення та до нових зустрічей!